13 років дитячий садочок «Смородинка» знаходився в незадовільному стані. За цей час будівля перетворилася на звалище сміття та оселю для безхатників. З приходом нової влади ситуація змінилася. У 2011 році міською радою було затверджено програму реконструкції садочка. І в червні 2012 року, після завершення проектно-кошторисних робіт та проведення конкурсних торгів, ТОВ «Лубни житлобуд 2010» розпочало будівельно-монтажні роботи. Окрім основного підрядника, роботи на об'єкті здійснюють ще ряд комунальних підприємств. Повністю замінена покрівля, проведено утеплення фасаду, освітлення, встановлені віконні конструкції, споруджено паркани, реконструйовано господарську будівлю та овочесховище. Здійснюється благоустрій території. Зараз помешкання опалюється, що дозволяє якісно проводити внутрішні роботи. Всього вже виконано робіт понад 2 мільйони гривень. Начальник управління освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради Мирослав Костенко зазначив, що міська влада всіляко підтримувала ідеї підприємств і організацій, які долучилися до реконструкції дошкільного навчального закладу.
Щовівторка міський голова проводить оперативні виробничі наради на цьому об'єкті. Сподіваємося, що завдяки такій згуртованості і належній організації самого процесу роботи будуть завершені вчасно.
Дитячий садочок «Смородинка» розрахований на 6 груп. У ньому буде все для комфортного перебування дітлахів. Універсальний зал для занять спортом та танцями, методичний кабінет, 6 спалень для кожної групи своя, 6 павільйонів, ігрова кімната, роздягальні, пральні та інше.
Тому і обласна рада підтримує. Я думаю, що завдяки показаної роботі, яка зроблена на цьому об'єкті, яка була зроблена на першій школі, нам удасться убідити обласну раду, що нам і далі потрібно двигатись в цьому напрямку. У нас попереду об'єкт другої школи, там двохітажний корпус будівництва. Тому, показуючи приклад, як ми вже зробили, ми будемо сподіватися, що нас підтримають і там, де ми і далі будемо продовжувати роботу. Хотілося подякувати тим підприємцям, які звернулися до нас з допомогою до комплектації цього садочку. І зараз ми виходимо на той момент, <clears throat> коли ми зайшли вже в здання і потрібно буде комплектувати його.
Відновлення роботи навчального закладу вирішить проблему, яка склалася у місті. Зараз у черзі до дитячих садків стоять майже 200 дітей. У новому дошкільному закладі планується розмістити близько 150 дітлахів. А ще із появою «Смородинки» у місті з'явиться 40 нових робочих місць. Олена Саддарова, Юрій Рудь, служба новин «Об'єктив».